Добрий день. Хочу зазначити, що джипінг як вид позашляхового спорту серед заможніх українців вже давно став популярним саме своєю екстремальністю, але серед екологічної громадськості джипінг набрав популярності як вид незаконного спорту. Зазвичай організатори подібних змагань намагаються привернути увагу учасників живописними краєвидами нашої країни і прокладають маршрути подібних рейдів об'єктами природно територіями об'єктів природно-заповідного фонду. Це і Карпати, і Крим. Не можна не згадати такі ралі-рейди у Тарханкуті у дві тисячі десятому році, після яких Міністерство екології та природних ресурсів заборонило проводити подібні змагання. Але незважаючи на це, у дві тисячі одинадцятому році знов відбулось ралі-рейд на Тарханкуті, і у кінці вересня ще планується знову ж на Тарханкуті це провести. На Тузлівських лиманах, це один із приводів даної прес-конференції. Також не можна не згадати ту подію, яка набула найбільшого розголосу в пресі на початку липня, це Україна Трофі дві тисячі одинадцять. Приводом став, приводом нашої зацікавленості стало те, що організатори на сайті своєму вказали, що маршрут пройде трьома е, територіями трьох об'єктів природно-заповідного фонду – це Поліський, Рівненський заповідник та Національний парк Шацькі озера. Але на нашу вимогу е, вони все ж таки змінили маршрут, ми слідкували за цим у Поліському заповіднику. Наш співробітник е, їздив, їздив з учасниками та слідкував, щоб все було законно. Чому ж джипінг є незаконним? Тому що це порушення чинного українського законодавства, зокрема Закону України про природно-заповідний фонд та статті двісті п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Якщо зазначати, що організатори Ukraine Trophy все ж таки змінили маршрут, це не можна сказати про організаторів рейду на Опіллі, це Тернопільська область. Вони просто проігнорували звернення екологічних організацій. Можна зазначити, що основною метою антиджипінгової кампанії це е, заборонити джипінг на об'єктах природно-заповідного фонду. Е, ми склали проєкт розпорядження за прецедентом е, до Івано-Франківської області, яка вже підписала це розпорядження про заборону джипінгу на заповідних територіях. Це офіційний лист від Національного екологічного центру до голови Одеської обласної державної адміністрації Матвійчука та проєкт розпорядження, який ми вимагаємо, щоб його підписали.
Тож будемо сподіватися, що раллі на Тузлівських лиманах не відбудеться і що потрібно діяти дуже скооперовано. Тож також сподіваємось, що результати цієї кампанії будуть вдалими. Дякую.
Марія повідомила про.